Вітаю вас, любі друзі! От, хочу зняти знову розпаковку посилочки. Це вже друга моя посилочка, яку я замовляла в інтернет-магазині "Грін Єдем". Минулого разу я задоволена була всіма рослинками, які прийшли в хорошому стані. В основному це були хосточки. І я вирішила знову замовити. Зараз розпакую, якщо все буде гаразд з рослинками, то, можливо, замовлю і ще третю посилочку. Ну що ж, почнемо. Минулу посилочку я теж знімала відео розпаковки. Так, ось тут вказаний верх. Ну, ось так. Так, вони гарненько складені. Так, тільки однією рукою мені буде незручно, звичайно, знімати і розпаковувати, тому я, напевно, зараз їх всі розпакую і знову покажу, в якому вони вигляді. Тут в мене знову в основному хости. І вже не пам'ятаю, один чи два, одну чи дві айстра багаторічна, що в народі кажуть морозець. От. Минулі хосточки, минулої посилочки я от висадила вже. Вони набираються сили, ростуть, але мені не вистачило весь бордюрчик туди зробити, тому я замовила іще. А це от хосточки зростають з першої посилочки. Так, ну ось я розпечатала всі свої рослинки. На радість, всі вони мають гарний вигляд. Посилочкою я задоволена.
Ну, ось більш детальніше вам покажу. Тут в мене всі хости я замовляла. Ну, за винятком ось двох айстр. Ось такі дві айстрички багаторічні. Це низькорослі кущики. Висотою мають бути 40 сантиметрів. Одна рожева, інша такого лавандового забарвлення. Ну і хосточки. Хосточки. Ось це хоста Том Шмідт. Звичайно, вона ще на себе не зовсім схожа. Не виявлені сортові признаки досить чітко. Але вона ще зовсім маленька, як і всі інші. Посадимо і будемо чекати, коли вони наберуть свою красу. Хоста Гранд Маркуї, якщо я правильно читаю. Ось така гарненька, таким листочком. Це хосточка Луна Мос. Ну, видно, що це вона, звичайно. І ось це хосточка Бідазлет, якщо теж правильно вимовляю. Така досить оригінальненька хосточка. Так, тут це з більших хоста Earth Angel. Це хоста велика, розміру L. Трошки листочки погризані, але це нічого. І цей відгризаний, ну, нічого. Прийметься, випусти нові, наростуть листочки. Так, це в нас хосточка така теж з великих. Christmas Pageant. Ось така хосточка.
Так, ось ці дві мають бути великого розміру. Далі хосточка в мене Elvetine Taylor. Якщо теж правильно. Це середнього розміру. Ось це Guardian Angel. Ну, це більше середнього розміру. Ну, от сортові вже видно признаки такі по краю листочка. Ну, але ще така виглядає простенька. Ну, думаю, виросте і все буде добре. Далі хосточка Queen Josephine. Це вже друга моя спроба її виростити. У мене вона була 2 роки назад, але поза тої зими, здається, поза тої чи тої, вона чогось зимою пропала, не вийшла з зими. Ну і ще одна хосточка. Це вже блакитна, блакитного кольору хосточка, теж має бути більше середнього розміру. Лаупет. Ну, ось такими хосточками я поповнила сьогодні свою колекцію. Саджанцями я задоволена. Ну, єдине, що зараз на дворі дуже велика спека. Сьогодні вже 27 серпня, а спека така, як посеред літа, навіть більша. Сьогодні 33-34 градуси, на завтра 37 прогнозують, можливо, і більше буде. Тому висаджувати я їх іще не буду. Заховаю в тіньочок, полию гарно і буду чекати, поки спаде спека. Ну, ось такий короткий репортаж про другу мою покупку в інтернет-магазині Грін Едем.
Дякую всім за перегляд. Бажаю гарного, тихого, доброго дня і якнайшвидшої перемоги нам усім. Ще раз дякую, до нової зустрічі!